Вітаю, друзі! Ви на Фабриці новин. Мене звати Євгенія Кутнова. Мій співрозмовник сьогодні – військовий експерт Петро Черник. Пане Петре, я рада вітати вас у нашому ефірі.
Слава Україні!
Героям слава! Росіяни підірвали Каховську ГЕС з метою недопущення просування українських військ. Про це повідомляють у Генеральному штабі. Британська розвідка очікує додаткових затоплень у наступні дні. Скажіть, будь ласка, наскільки у військовому плані для нас це от ускладнює ситуацію?
Я би хотів цю проблему розглянути дещо ширше, ніж суто у воєнному плані, бо направду дуже серйозна бойова техногенна акція із боку нашого противника. Якщо фокусуватися виключно на мілітарній частині, то у противника абсолютно викривлене уявлення про форсування у сучасному режимі ведення воїн річок. Вони живуть ще операцією київською часів Другої світової війни і вважають, що українці будуть штурмувати лівий берег Дніпра точнісінько так, як їхні прадіди штурмували свого часу Київ. Так не буде. Тобто у воєнній частині цей підрив гідроелектростанції абсолютно не має ніякої корисності як такої, тому що ніхто такими типами ведення бойових дій при форсуванні річок воювати не буде. Мені видається, що тут є дещо ширший аспект, на якому сконцентрувався наш ворог, застосувавши цей терористичний акт, бо це класичний терористичний акт. Чому він є саме терористичним і дорівнює до застосування зброї масового ураження? 56 стаття Женевської конвенції, котра була укладена в 77-му році, протокол номер 1, чітко прописує, що удар по гідроелектростанціях це все рівно, що застосувати зброю масового ураження. Вдаючись до такого акту, наш противник намагається завдати нам якомога більшої екологічної і генетичної шкоди. Вони вважають, що гуманітарна катастрофа, котра спровокована цим ударом, неминуче вплине на наш контрнаступ. Вони однозначно не розуміють, що до контрнаступу ця гуманітарна катастрофа не буде не мати ніякого стосунку. Чи нам буде важко, дошкульне і боляче? Однозначно так, але ми впораємося. Наступний дійсно дуже серйозний момент. На мій погляд, ця катастрофа не менша, ніж Чорнобильська, а в якійсь частині навіть більше, тому що Каховське море ніщо інше, як зливний бачок усього каскаду гідроспоруд Дніпра. Там сконцентрувалося неймовірно багато найрізноманітніших важких сполук, які підуть у море, а якщо не зайдуть у море, то це вже проблема глобального порядку. Такою акцією противник в тому числі намагається консолідувати своє власне населення навколо себе, бо вони розженуть пропагандистський наратив, що дивіться, укронацисти вдалися до такого акту вандалізму, і в нас немає інших варіантів, як концентруватися навколо нашого фюрера і боротися за перемогу. А також, як би це дивно не звучало, ця акція ніщо інше, як продовження боротьби між вежами Кремля і за призначення винуватого в українській катастрофі, а також відволікання від поразки під Бахмутом. Бо Попри те, що Бахмут вони таки взяли, у стратегічному контексті вони там заглохли, великий наступ зупинився і вони не мають що генерувати. В загальному підсумку це вкрай важливо. Ми не знатимемо, чим вони керувалися, коли приймали це рішення. Всі ці аналітичні конструкції, і далеко не всі, бо ще є Запорізька атомна електростанція, це також може бути далекограюча мета, щоб потім шантажувати світ, що, от, мовляв, нема чим охолоджувати реактори, давайте робити буферну зону, а якщо буферна зона 30 кілометрів, то ті війська звідти знімуться і підуть на інші точки. Але все ж таки є два серйозні висновки. Перший серйозний висновок. Вони показали усьому цивілізованому світу, що з ними не можна домовитися. Це нова орда на порозі Європи, це нові гуни, і ніякої домовленості з ними не може бути. І другий момент, я все ж таки вважаю, що це стратегічна конвульсія московського імперіалізму, бо армія, котра має боєздатні частини, має хорошу техніку, має високу мотивацію, не буде вдаватися до таких ганебних, страшних, жахливих учинків. А отже, все вкрай просто. Хай це не дістанеться нікому. Перетворимо ці землі на пустку. А так можуть діяти тільки люди із сатанинським укладом мислення.
Тобто вони таким чином демонструють, що утримання от лівобережної частини для них, якби, ну, вони для себе не розглядають вже, я правильно розумію?
Вони таким чином демонструють, що не готові нищити Україну в будь-який спосіб. Вони починають розуміти, що втримати Україну вони не зможуть, що утримання тих невеличких територій – це мега дорого, тобто ті кошти йдуть по великому рахунку у сухий пісок, і їм не залишається нічого іншого, як нищити, нищити і ще раз нищити. Тактична, даруйте, історична практика випаленої землі, котру апробував ще Іван Грозний у далекому 16 столітті в так званих Лівонських війнах, коли Московія зробила першу спробу прорватися до Балтійського моря. Насправді нічого нового, та й зрештою і по самому підриву гідроелектростанції теж нічого нового. В 41-му році, сильно боячись наступу німців, десь і зараз вони його дуже сильно бояться з нашого боку, вони підірвали Дніпрогес. Є дані дещо сумнівні, а можливо і правдиві, що загинуло щонайменше 20 тисяч військовослужбовців саме Радянського Союзу. Вони це зробили. До речі, організаторів цього підриву одразу ж арештувало місцеве НКВД. І тільки тоді, коли з Москви пішла вказівка, що так все було задумано, їх відпустили. Щоб ми розуміли, що оці методички гебовські, як нищити все довкола себе, складені ще в далеких 40-х роках.
Пане Петро, я уточню, якщо дозволите, бо ви говорите, що от є Запорізька ще, так, АЕС, і питання у тому, чи готовий і чи може піти Путін далі, так? От у цьому ж питання. Тобто він же ж таким чином демонструє, що ось дивіться, і таким чином вже намагається тиснути, напевно, на Захід.
Ну, що мається на увазі піти далі? Якщо в частині підриву гідроелектростанцій, то там можливо їх бити, а ще лишається 9, якщо мені пам'ять не зраджує, тільки ракетами, а в частині уміння збивати усе, що вони запускають, то от ми буквально на днях досягнули 100% коефіцієнту, а Мін-104 «Патріот» виграли в суху 6-0 із їхніми гіперзвуковими ракетами Х-47М2 «Кинджал». Для того, щоб склалося так, як склалося на гідроелектростанції у Каховці, то треба мінувати зсередини, і для цього потрібні десятки тонн, підкреслюю, десятки тонн вибухівки. Ми ж розуміємо, що вони цього не зможуть зробити по Запоріжжю. Чи можливий запуск ракети по цілі? Однозначно так, але більш ніж упевнений, що практично все буде перехоплене. А те, що долетить, такої глобальної шкоди, як є по Каховці, не завдасть. Наступний і єдиний останній жупел страху, котрий в них залишився, це зброя масового ураження. Все, нічого більше немає. Але разом з тим тут є і певна небезпека, бо ще буквально кілька місяців тому більшість аналітиків таки сходилися, що підрив гідроелектростанції абсолютно нелогічний, він неправильний, він недоцільний, він некорисний. Це шкодить самим росіянам, бо дійсно вони ж підтопили в основному лівий берег, звичайно постраждав і правий, але лівий набагато більше, підтоплені їхні позиції. Правда, і так це була сіра зона, але тим не менше їм доведеться відсувати артилерію на значно дальші рубежі, а отже завдавати чергове актів тероризму по Херсону безпосередньо їм буде набагато важче. Але вони це зробили. От що треба розуміти. Вони це зробили, це вже факт. Ми його заперечити не можемо. І чи вони вдадуться умовно до тої самої брудної бомби, давайте ми нагадаємо, минулий період літа-осені, якраз в літі-осені минулого року точилися мега серйозні експертні дискусії у зв'язці Каховська ГЕС, брудна бомба. Брудна бомба, Каховська ГЕС. Так от, у цій дихотомії першу частину рівняння вони розв'язали. Вони показали, що вони це можуть. Отже, я не можу касувати чергового божевілля, взяти твели відпрацьовані від ядерного палива, обкласти їх вибухівкою і десь їх підірвати. Тобто це малий, ну, знову ж таки, дуже не хочу заперечувати самого себе. Хотілося б, щоб до цього не дійшло, але божевільні показали, що в їхній сатанинській логіці, в їхній, бо це інакше її не можна назвати, божевільній шкалі мислення з'явилося місце саме для таких актів. Але і тут є важлива обумовленість. Якщо навіть таке станеться, то це вже питання глобального характеру, і не українці на нього будуть змушені відповідати. А в першу чергу два світові гегемони – США і Китай.
Пане Петре, ваші колеги говорять, що ось через цей підрив Може так затриматися наш наступ на тиждень, хтось говорить на 2 тижні. А як би ви оцінили, скажіть, в принципі, скажіть, через ось цей інцидент можливе форсування Дніпра тепер чи ні?
Ми вже зачіпали цю тему. Давайте ми розберемося по форсуванню Дніпра. Що таке форсування Дніпра? В нашій логіці ми згадуємо старі документальні фільми, що дуже багато човнів, дуже багато спеціальної техніки, дуже багато цих збитих разом колод, на них війська, і вони рухаються у напрямку Києва. І це все накривається артилерією. Ну, це 20 століття і це Радянський Союз. Так не буде. Ми думаємо, що буде величезна кількість плаваючої техніки, скажімо, ПТС-2, є такий плаваючий транспортер, який може брати на борт одну легку одиницю техніки, або, скажімо, там до 75 чоловік особового складу. Але для того, щоб дійсно така операція такого типу з форсування Дніпра була корисною і доцільною, то треба застосувати щонайменше повноцінну, повнокровну механізовану бригаду. Це до 5 тисяч людей. То скільки таких плаваючих транспортерів треба? Та це кілька сотень, так, щоб ми розуміли, де їх взяти. Їх немає. І який божевільний буде отаку кількість людей саджати у відповідну техніку. Коли форсували Дніпро в тому самому на заторі чи на заплаві тої самої Запорізької гідроелектростанції утворився корот з десятків тисяч червоноармійців. Підкреслюю, десятків тисяч, котрі утопилися у Дніпрі. Ми ж розуміємо, що це божевілля. Тобто акцентувати на те, що такого типу операція буде, ну це не відповідає просто здоровому глузду. Чи можливі точкові форсування у частині легких надувних чи спеціалізованих човнів десь під прикривом ночі у вираженні сил спеціальних операцій, та вони і так проводилися і далі будуть проводитися. Вода зійде і нічого не зміниться. А по-справжньому системні комплексні дії зі звільнення наших військ, а в об'єктивно з винищування противника, бо треба розгрому противника завдати, перебуватимуть у так званій сухій частині суходолу. Ну як там Леопард, який важить від 62 до 75 тонн, ну як він буде рухатися через Дніпро? Ну це абсурд. Ну, взагалі про це просто не мудро говорити, а вкидання будь-якої такої інформації або корисний ідіотизм, або повна некомпетентність. А що ще гірше, разом і те, і те. Тому все відбуватиметься по суходолу. Тобто, починаючи зверху від навіть не так, от нижче Запоріжжя і упритул управо до російського кордону, щоб не вдаватися у деталізацію населених міст і містечок. Чи тут щось вплине оцей підрив? Та в який спосіб? Та ніяк, не вплине.
Тобто все відбуватиметься там і тоді, коли наш Генштаб дійде до висновку, що це треба робити, і це буде зроблено. Чому у нас є певна затримка? Ми дуже хочемо, щоб все відбулося завтра. Все вкрай просто. Чисельний потенціал та ще й досі на їхньому боці. І ми не маємо права на помилку. Як казав Наполеон Бонапарт, мистецтво війни – це така наука, в якій вдається рівно все те, що заздалегідь пораховано і підготовлено. В нашому розумінні це видалення ракової пухлини на мозку. Ми ж добре усвідомлюємо, що права на помилку нема.
Пане Петре, якщо говорити про те, як росіяни можуть використовувати цю ситуацію, от в українському підпіллі повідомляють, що вони перекидають свої диверсійно-розвідувальні групи під виглядом, ну, мирних мешканців на територію правого берегу. От з цієї точки зору, якщо говорити, як можуть використовувати?
Мені важко зрозуміти, як вони на територію правого берегу можуть перекидати свої розвідувальні диверсійні групи.
Ну, є така ось інформація.
Ну, така інформація є, але є людина, котра вірить абсолютним і достовірним фактам. Тобто говорити про масоване перевезення населення, котре підтоплено з лівобережжя Херсонщини на правобережжя Херсонщини, то взагалі нонсенс. Чому? Чому це нонсенс? Тому що там та частина, це вже з точки зору їхньої конституції, це вже їхня територія, це територія Російської Федерації. Вони включили наші 4 області до себе у склад. І вдаватися до такого кроку, щоб переміщати населення з лівого берега на правий, то треба найперше з нами домовитися, що ми ці човни приймаємо. Чи можливі якісь дуже точкові моменти? Я не буду цього виключати. Ще раз кажу, не буду цього виключати. Але говорити про масовість такого дійства, ну, як на мій погляд, абсолютно некоректно.
А якщо як говорити тоді, як ця ситуація вплинула на Крим? Ну, тому що так, ну, є інформація про те, що знову ж таки води в Криму не буде, але вона її до того не було. А росіяни кажуть, що вони підготували всі необхідні заходи і в них жодних проблем немає з цим. Тобто, от чи вони собі, як кажуть, в ногу вистрілили цією ситуацією з Кримом?
Та хай собі говорять, що завгодно. Нас не має хвилювати, що вони між собою говорять про цю ситуацію. Вивчати це, звичайно, треба на експертному рівні, але для нас не важить. От для нас не важить. Для нас важить сам акт катастрофи. І те, що противник перейшов усі можливі риски. Ще одну деталь, яку хочу зачепити цим терористичним актом, як би це дивно не звучало, але це акт слабкої сторони. Чому? Тому що тероризм в своїй етимології, в своєму змісті, у своїй взагалі філософії застосування – це зброя слабких проти сильних. Слабких проти сильних. Якщо Російська Федерація вдалася до такого акту, то вони прекрасно усвідомлюють, що вони не мають більше чим повноцінно воювати і вдаються до системного залякування і системної шкоди. В частині іригації мені видається, що у глобальному Контексті вони вже усвідомлюють, що і Крим вони програють. Бо якби цього не було, вони б не будували ту величезну мережу укріплень, причому деколи абсолютно, які не налізають на голову, навіщо копати окопи з боку морського узбережжя. Ну не буде туди українського морського десанту. Нас немає ніким, нічим це робити, а вони це роблять. Але знову ж таки, пробуючи ставити себе на їхнє місце і хоч частково помислити їхньою раціональністю, тут є певне зерно, вони бояться. Вони бояться, вони дійсно вже усвідомлюють, що битва за Крим буде і що величезна імовірність, що вони його не втримають. А якщо так, то якісь там розмови, є вода, нема води, ніщо інше, як продукт для власного населення. Причому він настільки примітивний, він настільки, навіть слова не підбираю, низькопробний, там ото їхні в касті сальдо здається, на фоні підтопленої площі, каже, все добре, машинами можна їздити. Ну людина в здоровому глузді не може таке відео зняти в такий спосіб, а вони це роблять. Тобто таке враження, що вони не гомо сапіенс. Але це факт.
Пане Петре, якщо дозволите, ще одне питання. Скажіть, а як світ має відреагувати на цей тероризм?
Світ має відреагувати всього одним чинником зброї, зброї і ще раз зброї. Якомога більше зброї, і я готовий це слово повторювати тисячу разів. Чому? Світ напряму не втрутиться у наш воєнний конфлікт. Нога американського солдата чи натівського може вступити у цю війну виключно за однієї обставини. Це очевидність доказу удару. Що таке очевидність доказу удару? Це 7 грудня 1941 року, Пьорл-Харбор. Японці вдарили, зрозуміло, що це були вони, потопили практично весь Тихоокеанський флот, всі важкі лінкори за винятком авіаносців. Уже американці розуміли, що все, повноцінна війна. Допоки такого акту не станеться у бік якоїсь країни НАТО чи самих США, ніхто з них на нашій території воювати не буде. Це константа. Але саме оцей акт мав би суттєво пришвидшити надання якомога більше високотехнологічної зброї. Хоча і так треба констатувати, що авіаційна крига скресла, ракетна крига скресла. Питання, коли і в якій кількості ми отримаємо всі бажані авіаційні комплекси. Від F-16, а є вже й думка, що і австралійці готові поділитися своїми FA-18 Hornet, у них щонайменше 41 машина, норвеги мають відповідні машини. Отже, F-16, F-18, Єврофайтер Тайфун, JAS-39 Гріпен, і навіть німці почали балачку, що готові передати свої Панавія Торнадо. Це направду хороші новини. Але є нюанс. Кількість, кількість і ще раз кількість. 36 машин на старті, чи там як вони почнуть надходити по 4, 8, 12 парами, чи групами, чи ланками, це дуже добре, але для того, щоб дійсно завдати ворогу справжнього вогневого ураження, треба не менше 60 машин, бажано 120 і сотні ракет далекобійного радіусу, починаючи від тих самих Storm Shadow, закінчуючи американськими теж дуже добрими ракетами AGM-158 повітряного базування, є комплектація у номенклатурі ІР із завданням уражень аж до 910 кілометрів. І якнайбільше всього озброєння, котре може до них іти. F-16 – це 105 показників номенклатури. От коли отака зброя в такій кількості дійсно з'явиться, є дуже стриманий оптимізм, що на осінь цього року можемо переламати цю фазу бойових дій. Наголошую, цю фазу, бо війну виграємо по-справжньому тоді, коли Російська Федерація помре як явище у політичному сенсі. Не швидше.
Пане Петре, генерал Сирський каже, що сили оборони продовжують рух вперед на флангах, ворог втрачає свої позиції під Бахмутом, а президент Володимир Зеленський вчора дякував так нашим захисникам за хороші новини з фронту. Скажіть, будь ласка, чи можна тоді зробити висновок, що от фронт зрушився так по всій лінії фронту і на нашу користь?
Не поспішаємо піднімати планку емоційного очікування. Те, що він зрушився, це факт. Те, що є всі передумови для системних якісних операцій, це факт. Те, що найсерйозніші і найуспішніші операції прокиплять саме у цій так званій сухій погоді, десь уже ми є на початку літа і до середини осені, це теж факт. Але найгірше, що може з нами статися, якщо ми викривимо собі ілюзію, що все станеться завтра. Оцього робити не можна. Стратегічна філософія нашої перемоги звучить трьома словами: терплячка, терплячка і ще раз терплячка. І отої стратегічної терплячки ми мусимо набиратися. Прекрасно ми усвідомлюємо, що в разі капітуляції нам кінець. Третій, п'ятий, шостий, сьомий голокост чи геноцид нам гарантований. Вони це влаштують, і Каховкою вони знову це показали. А отже, ми не маємо права на помилки. Тому десь так все трошки і повільно. Ми про це вже, до речі, говорили.
Добре, пане Петре, я, як завжди, дякую вам за детальний аналіз, дякую за те, що ви знаходите та приділяєте час нашим глядачам. Друзі, а також дякую за увагу і вам. Підписуйтесь, будь ласка, на Фабрику новин, ставте нам лайки, пишіть в коментарях, кого б ви хотіли бачити в наших ефірах. Також у вас є можливість стати спонсором Фабрики новин, це можна зробити на нашій YouTube-платформі. Я ще раз всім дякую за увагу, всього найкращого, до наступних зустрічей. Пане Петре, чекаю на наші на фабриці. Дуже вам дякую ще раз.
Дякую.